Вітаю вас, друзі! Давайте подивимося, що таємне невдовзі стане явним, що відкриється для вас найближчим часом. Спочатку давайте подивимося, хто ви є, щоб ви себе розпізнали. Чи підходить вам цей розклад, чи ні? Отож, хто ви? На якому етапі життя ви зараз перебуваєте? Так, ну, показуються такі якісь енергії позитивні. Зараз подивимося, що тут. Вас показують переможцем, вас показують тріумфатором. Сам Єрофант заявляє про це, що ви надзвичайно сильна людина, витривала. Ви завжди йдете до своєї мети, яку ви ставите, і досягаєте її. Ви переможець по життю, ви лідер, ви активний, ви промінюєте світло, ви ведете за собою. І це стосується як жінок, так і чоловіків. Вищі сили вам покровительствують. Ви, ну, людина, яка не вміє, ну, яка навіть в темні часи знаходить привід для радості, для щастя. Ви дуже гармонійна особистість. З вами завжди цікаво і весело. У вас багато друзів, вас люблять ті, хто вас оточують, вас поважають, вам довіряють. Ось хто ви. Так, що ще про вас скажуть? Зараз ви на шляху до чогось нового, до якихось нових берегів. Напевно, ви зараз, хтось, можливо, вирушає в якусь дорогу важливу, доленосну навіть. Хтось, можливо, переїзд запланував, і він теж, він вам по долі. І цей переїзд буде успішним, вам показують, ви на правильному шляху. Хтось просто, можливо, змінює якісь орієнтири в житті і пливе, пливе до інших можливостей, до більш позитивних можливостей. Так. Також ви людина чуттєва, ви людина емоційно наповнена. Ви той чи та, хто вміє кохати, хто вміє дарувати любов, в кого в серці багато любові, багато тепла. Але разом з тим у вас поєднання таке, знаєте, дуже гармонійне, як я вже сказала. Ви вмієте збалансовувати емоції і розум. Це карта розуму, ви дуже розумна людина, ви рішуча людина. Але разом з тим ви маєте і м'якість, і ніжність у своєму серці. Разом з гостротою розуму це таке поєднання дуже цікаве. Пізнаєте себе?
От якщо ви такий чи така, то це розклад для вас. А ще вас показують, знову ж таки, лідером, імператором. Навіть якщо ви жінка, ви можете перебувати в таких енергіях, коли ви ведете за собою, коли ви впевнено стоїте на ногах і коли інші прислухаються до вашої думки, бо знають, що ви не схибите, бо ви вже довели не раз свою оцю таку стабільну позицію. Так, ну що ж, ось така людина до мене прийшла на розклад. І зараз ми з вами подивимося, що таємне стане для вас явним найближчим часом. Спочатку нехай нам руни підкажуть хоча б енергії того всього. Отож, що таємне стане явним? Ну, ви просто наяву будете збирати врожай. Врожай того, що ви вже засіяли раніше. Це руна Єр, руна врожаю. Коли ви збираєте, коли ви вже можете доторкнутися до плодів своєї праці, відчути цінність своєї праці у матеріальних якихось ресурсах, надходженні фінансів. Так, що ще вам відкриється? А ще вам відкриється невдовзі нова сторінка вашого життя. Ви буквально її перегорнете і ступите, в іншу главу свого життя. Вона буде благословенною, світлою, доброю, ця глава життя. Це нове майбутнє. Ось що вам відкриється найближчим часом. А ще вам відкриється найближчим часом сімейне щастя, сімейний затишок, гармонія в родині, щастя. Ось що вам відкриється. Навіть якщо у вас є родина вже, то ви відчуєте себе ще більш захищеним, щасливим, наповненим, наповненою в цій родині. А якщо у вас ще немає такого сімейного затишку, так ось ви на порозі цієї сім'ї, створення сім'ї. Рід, це ще руна роду Єр. Рід веде вас до цих позитивних таких енергій. От що вам відкриється найближчим часом. Але у нас є ще карти, які більш детальніше нам опишуть цю всю ситуацію. Отож, залишайтеся зі мною. Так, отже, справді, буде якесь прояснення найближчим часом ситуації. Щось стане явним. Що ж стане явним? І дуже швидко, до речі, це все буде відбуватися. Так, ви довгий час перебували в енергіях самітника. Навіть якщо хтось був поряд з вами, все одно ви відмежовувалися і закривалися, і слухали свою душу. Інколи нам це необхідно. Хтось, можливо, в прямому значенні був наодинці сам із собою, а хтось навіть в юрбі відчував себе самотнім чи самотньою.
І під час отаких перебувань один на один із собою ви відкрили щось у собі, якесь світло, якусь мудрість, щось прийшло, якесь осяяння прийшло у вашу душу. Так, енергія прийшла нова, нові ідеї прийшли. І вони стануть уже проявлятися ось найближчим часом. Наша ж тема така і є, що таємного чи що прихованого стане явним. Так, звичайно, що ви ж знаєте, не буває все так гладко, як би нам хотілося. Будуть якісь перешкоди на шляху того, щоб ваші ідеї реалізувалися, щоб вони принесли оці плоди, про які ми говорили. Але вони будуть прориватися через всі оці непорозуміння. Ви вирветеся, ви пронесете вогонь свого серця і подаруєте його іншим, подаруєте його Всесвіту. Бо ви переможець, бо ви імператор, пам'ятаєте? Так, ви сонце, ви переможець. Знову ж, сонце – це про перемогу, про успіх, про щастя. Ви дізнаєтесь найближчим часом, вам відкриється істина того, що ви справді дуже цінна людина, що ви маєте стільки світла, стільки сили, що ви можете і самі вести за собою і бути переможцем, і так само надихати інших бути переможцями в своїх ситуаціях. Ваші ідеї будуть проявлятися і матимуть матеріальне втілення, і принесуть вам матеріальні благополуччя. Ваше особисте життя буде наповнене світлом, щастям, любов'ю, затишком. Усе, що ви мріяли, до чого ви йшли, ви отримаєте. Ось що вам відкриється найближчим часом, з чим я вас і вітаю. Нехай все так і буде. Здійснення вам задуманих ідей.